Чому лідерство в атомній енергетиці є унікальним? У чому полягає різниця між менеджером і лідером, їхні ролі у колективі? Про це та інше йшлося під час вебінару, який для управлінців Південноукраїнської АЕС провела старша співробітниця МАГАТЕ з ядерної безпеки Іва Кубанова. За словами одного з представників 32-ї місії Міжнародного агентства з ядерної безпеки на ПАЕС, безпечна робота електростанції – це не лише про якісне сучасне обладнання та ефективну команду професіоналів. Атомній енергетиці обов'язково потрібні лідери, і особливістю бачення МАГАТЕ є те, що такими мають бути керівники. Розуміння цього є й серед учасників вебінару.
Важливо доносити інформацію, що менеджмент це не просто, ну, це не лише управління, да? Тобто організувати роботу персоналу, це планувати роботу, контролювати. Важливо бути гарним лідером, тобто своїм прикладом демонструвати принципи безпеки, вміння вести команду за собою, мотивувати людей. А для цього треба володіти певним набором якостей. Тобто основна відмінність лідера від менеджера – це якраз володіння оцією людяністю.
Вебінар складався з двох частин – теоретичної та практичної. Під час першої йшлося про вимоги в області лідерства та менеджменту у роботі з ядерними чи радіаційними технологіями. Вони викладені у другій частині загальних вимог безпеки МАГАТЕ. Відповідно до них, наголосила спікерка вебінару, безпечна робота атомної електростанції тримається на трьох стовпах – культура безпеки, ефективне управління та потужне лідерство. Що стосується останнього, то в атомній енергетиці цей процес особливий.
Ви не можете просто вимкнути, виключити ядерну установку в кінці кожного робочого дня.
Під час вебінару також говорили про принципи лідерства в АУАЕС, про внутрішню модель ефективного лідерства МАГАТЕ, НАЕК «Енергоатом» та Південно-Української АЕС.
Що стосується діяльності психологів в плані лідерства, нами розпочато новий напрямок роботи – виявлення лідерського потенціалу серед працівників станції. Тобто психологи працюють в підрозділі, є у них певний набір методів, які вони, використовуючи які вони шукають цих людей серед персоналу будь-якої категорії, які мають цей лідерський потенціал. Далі цих людей ми пропонуємо керівникам при розгляді зарахування до кадрового резерву, а також при зарахуванні на керівній посаді.
За ініціативою працівників ПАЕС більш детально зупинились на системах коучингу та менторства. Виявилося, що ця тема є досить цікавою для керівників Південно-Української АЕС, тож в МАГАТЕ замислились щодо проведення окремого вебінару. Практична частина тренінгу полягала в оцінці власних лідерських якостей. Учасникам заходу запропонували зробити це за 10-бальною шкалою. Така самооцінка, зазначила спікерка, дасть змогу працювати не лише над власним лідерським потенціалом, а й можливостями підлеглих.